Всім привіт! Зайшла в Аврору, щоб купити для Женьки шкарпетки, ось такі слідочки на літо. Але з однією річчю я не можу звідти вийти. Прикупила ось таку новинку. Ну, перший раз я бачу, що продається в нашій Аврорі еко-приправка. Чесниковий перець двадцять грамів. Закінчилась у нас лаврушечка. Купила від Море спецій п'ятдесят грамів, така велика пачка. Тоді від фірми Ласочка прикупила суміш перців мелена до м'яса, гарнірів, перших страв тридцять грамів така пачка. Сезон літа шашличків, тому приправки потрібні. До шашличку від Море спецій прикупила ось таку приправку тридцять грамів. Чоловік у мене рибак, а я роблю домашню мариновану рибку, і для рибки потрібен коріандр. Купила три пачки по двадцять грамів від фірми Любисток. Це цілий, ну, кругленький такий, не мелений. Оце так зайшла за шкарпетками, згадала, що потрібно кучу приправ. Ви подумаєте, все? Ні, не все. Від Море спецій духмяний перець купила. Також це більш приправка підходить до риби, п'ятнадцять грамів пачечка. Звичайний чорний мелений купила від фірми Деко двадцять грамів. До морозива купила ось такий топінг карамельний. Перший раз купую, не знаю, якщо сподобається, буду і надалі купувати. Написано, що для морозива та десертів карамельний смак, сто сорок грамів пачечка. Колись купувала і дуже мені сподобався ось цей джем від Монік. Полуниця двісті грамів, дуже смачна, нібито відчувається смак справжньої полуниці. Хто не куштував, спробуйте і напишіть свій відгук, будь ласка. Куштували ви цей джем, сподобався чи ні? Хотіла попробувати малини, не було, лише був полуничний, але він дуже смачний. Тоді даю другий шанс ось такій турецькій волокнистій халві, сто грамів пачка. Тут два смаки, я куштувала, мені ось цей смак сподобався найбільше. То вирішила прикупити ще. Чоловіку потрібен ось такий органайзер. Мабуть, це для воблера, не знаю для чого, чи для приманок якихось. На п'ять відділів. До пивка прикупила снеки, ну, багети зі смаком зелені та сиру.
По п'ятдесят грамів у кожній пачці. Сухарики, можна сказати, що це. І перший раз побачила, що продається ось такі снеки. Я навіть не можу зрозуміти, що це. Горішки якісь чи традиційний японський снек. Скуштую, зрозумію, що це. Ну, ось читаю, написано, що це рисові крекери. Але виглядають нібито як горішки, чи там додається ще горішки. Ну, якщо куштував, напишіть. Сподобався вам такий снек чи ні, бо я куштую, бо я буду куштувати це перший раз. А в А Т Б придбала ось таку огорожу садову. В комплекті три секції. Це пластик коричневим, темно-коричневим кольором. Ще продавались ось такі білі. Тобто два види можна було придбати такої огорожі. Зараз покажу, як буде виглядати вона на клумбі. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!